Мої вітання всім! І ось ми знову тут. Я починаю новий проект, як ви бачите. Зараз я буду працювати над ескізом, щоб дати собі можливість ще раз обдумати, як же я буду реалізувати цю ідею. Отже, я хочу спробувати створити насправді певний комір, схожий на комір у роботах бренду Олександра Маквіна. А ті, хто дивився мій попередній влог, про це і так вже знає. Маю сказати, це в ідеї стандартний комір для тренчу, але він змодифікований неймовірно чарівно, на мою думку. Завдання не з простих, тому що я такого моделювання ще не робила. Тож це відео буде не із серії «Я вам розкажу, як це пошити», а це буде розповідь, як же я шукала шляхи, щоб це пошити. Отже, коли починаєш працювати з таким невідомим для себе проектом, то тут потрібно на щось спиратися, на якийсь фундамент, на якусь основу. Для мене цією основою стануть базові лекала сукні. Саме ці лекала стануть основою для серії макетів та попередніх примірок. Після збирання цієї основи я на примірці хочу визначити основні лінії, щоб в наступних примірках продовжити моделювання. Ну, спочатку це будуть лінії бортів і обрисів лацканів та інше.
Вчора я вже, можна сказати, закінчила з основою, тобто деталі спинки мене влаштовують від літ і борти, можна сказати так, мене також влаштовують. І сьогодні, саме цікаво, сьогодні треба починати роботу із самим коміром. Цікава річ, тому що я не думаю, що він будується як стандартний комір, тож потрібно буде <laughs> щось, щось, щось думати. Ну, перш за все, я планую зробити стійку, зробити стійку, потім до тієї стійки просто вирізати кусок макетної тканини, вшити той кусок і потім вирізати все, що мені треба, як мені треба. Ну, це такий в мене план, ну, побачу. Якщо він не вийде, то буду думати, що робити далі. Тож. Етап моделювання ми пройшли. І результат мене влаштовує, тому час переходити до розкрою. Тканина в цьому виробі дуже важлива, особливо одна її характеристика – тримання форми. З усієї наявної у мене тканини, а як ви знаєте, я дотримуюсь свого челенджу, а саме не купувати тканину до перемоги, то маю я лише один варіант. Це розпороті бавовняні штани дуже великого розміру, і вони були куплені в вінтажному магазині багато років тому. Тканина абсолютно прекрасна, тож, гадаю, все буде добре.
І я вітаю себе, всі деталі успішно вмістилися. Тож наступними я буду підкроювати деталі із дублеріну. У цьому випадку це будуть два підборти і одна деталь для коміру і стійки коміру. А підкладку буду підкроювати, коли підборти займуть своє законне місце. Так, першу примірку ви вже бачили, і вона була без коміра, тому що у мене була інша проблема для примірки, і ось я вже готую комір до примірки. Як ви бачите, головна частина коміру, якщо можна так назвати, вже навіть я її прострочила, вшила. Це полегшений варіант для примірки, я б так сказала, вшивання коміра в його стійку. Це трошки, це для примірки. А пришивати я його буду по стандартам і законам. Ці стандарти і закони є в, на Ютубі всіх ціла купа самих різних способів, не тільки один. Отже, на даний момент я зараз його ще тут виметаю по стійці, щоб вона, то що вона, по ідеї, має розстрочуватись. Я його виметаю, щоб він виглядав більш-менш адекватно, і вметаю виріб. Виріб вже ви бачили, що там зроблено, як зроблено. Ось, звісно, після першої примірки я іще повшивала зайве, де мені здалося, що воно зайве, це було по бічних в основному зрізах і по спинці. Так. Ну і зараз я вметаю комір і буду робити наступну примірку.
Отже, що в нас зроблено на даний момент? Я вшила комір, але ще не прострочувала стійку і лацкани, тому що я їх зроблю це вже після того, як зроблю низ, щоб можна було лацкани також прострочити. Отже, я прошила пройми, тут було проблематичне місце, того не вийшло досить прикольно, але в основному виглядає гарно. Я вже навіть трошечки це все діло попрасувала, ну і в нас залишається сьогодні зробити низ, зробити прострочку того, чого я говорила раніше, і виметати петлі, пришити гудзики. Якщо все буде чудово і прекрасно, то сьогодні це все буде зроблено. Доки ви насолоджуєтесь завершальними роботами, я сподіваюся, що ви іми насолоджуєтесь прострочуванням бортів, виметуванням петель, пришиванням гудзиків, чисткою і вологотепловою обробкою, то я поділюся своїми враженнями від роботи із цим виробом. Звісно, якщо його порівнювати із виробом самого бренду Олександра Маквіна, то це не можна порівнювати, тому що як можна порівнювати вироби з брендом, який має практично неймовірні можливості для реалізації своїх ідей. Тож, повернусь до свого. А, мені результат подобається. Той, який він вийшов, він абсолютно ідеальний. При тому, що для мене особисто це було досить таки дивно. Це для мене вперше такий комір, перше таке моделювання, перший такий дизайн. І коли це завжди вперше, це дуже-дуже дивно, але дуже-дуже прикольно. Тож, все досить класно. Можливо, із влогу ви також знаєте, що в мене була криза із комбінуванням цього виробу із іншими речами в моєму гардеробі. Все-таки рішення знайшла, і це от ті самі темно-сині штани. Тож, все буде ідеально. Якщо буде веління долі, то я гадаю, я буду насолоджуватись цим виробом, коли, звісно, дозволить погода. Це було дуже цікаво. Сподіваюся, і вам також. І дякую вам, що ви були зі мною, і бажаю вам всього найкращого.